Ура! Ваша дитина виросла і вона вже нарешті йде в четвертий клас. Тому щиро радимо в такому випадку вам придбати посібник із серії «Нова українська школа. Вдумливе читання. 33 інтегровані уроки формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо. Четвертий клас. Написав цей посібник, як і всі попередні, Марко Беденко. І якщо ваша дитина працювала за попередніми трьома посібниками, то ви знаєте його принцип. Якщо ні, я вам повторю. Кожен розворот – це один урок. Тут є окремі завдання. Спочатку йде текст, пізнавальний текст. Може він бути з різних тем. Це може бути і географія, і історія, і біологія, і якась загальна культура, і історія. Тобто будь-яка цікавезна тема, якийсь цікавий факт. Потім тут йде запитання. Так само стосується другого завдання, третього та четвертого. Давайте почитаємо хоча б одне завдання, щоб ви зрозуміли принцип. Отож, у Давній Греції проводили багато змагань. Найвідоміші відбувалися у містечку Олімпія, тому називалися Олімпійськими іграми. Греки так цінували їх, що навіть вели своє літочислення від першої Олімпіади. На час проведення ігор припинялися всі війни. Переможець отримував оливковий вінок. На батьківщині йому встановлювали пам'ятники. Чемпіони приносили славу своїй вітчизні. Вважалося, якщо в місті є олімпійські чемпіони, жодного ворога не варто боятися. І нарешті запитання. Де проводили найвідоміші спортивні змагання давньої Греції? Вибираємо в Афінах, в Олімпії, в Римі. Ставимо позначку. Що отримував переможець Олімпійських ігор? Оливковий вінок, грошовий приз, оплески. І третє. Від якої події греки вели своє літочислення? Від народження Ісуса Христа, від першої Олімпіади та від заснування Риму. Погодьтеся, ці тексти доволі цікаві і інформація доволі пізнавальна. З тим, як ми вчимося, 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 час минає, завдання стають складнішими. Вже потрібно більше не просто ставити позначки, а й лишати повні речення, письмова відповідь. А тут навіть таке цікавезне завдання, як вигадай за малюнком оповідання і запиши переказ цього тексту. Ось треба багато підписати. Багато-багато завдань.
Але всі вони неймовірно інтересні. В кінці, як я вже казала, є поурочні методичні рекомендації. І я просто впевнена, що якщо ваша дитина працювала за всіма ось цими посібниками від Марка Беденка у першому класі, у другому класі, у третьому класі та у четвертому класі, то у середню школу вона піде прекрасно підготовленою, в неї буде гарно розвинуте логічне мислення та загальний інтелектуальний рівень буде просто вражаючим. Тому нова українська школа, вдумливе читання, 33 інтегровані уроки формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо, 4 клас. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.